І так все, запись пішла. Я зараз ставлю скриншот і з вами привітаюсь і поясню, що відбувається. І я зараз все роз'ясню для вас, щоб вам було зрозуміло, що тут відбувається. І так, давайте я це приберу. І так, всім привіт. Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні я хочу записати відео про те, як дотримуватися правил. Тема називається "Виховна година. Безпечні зимові канікули". І ми сьогодні про це поговоримо. Хоча ця тема вже не актуальна, бо вона була актуальна 26 грудня 2025 року. Але я все ж таки для вас записую це відео, щоб ви на мене підписувалися і я мог радувати в подальшому для вас знімати в подальшому новий і цікавий контент, який я собі запланував. Ну, але перед цим я би хотів, перед тим як я почну розповідати деталі всі цієї теми, я би хотів попросити вас виконати такі дії. Це підписатися на мій YouTube канал. А чому я вас прошу кожен свій випуск підписатися на мій YouTube канал, бо ви можете слідкувати за виходом нових відео, писати мені коментарі. Ми можемо там в коментарях спілкуватися. Це що стосувалося мого, так скажемо, Мого YouTube каналу це стосувалось, а також підписуйтесь на мій telegram канал, посилання буде в описі. А чому я вас прошу підписатися на мій telegram канал? Бо ви можете не тільки слідкувати за новинами, які я там публікую на своєму telegram каналі. Чому я вас прошу підписатися ще на мій telegram-канал, бо ви можете не тільки слідкувати за постами, не тільки слідкувати за скріншотами, а ще ви можете мені писати в коментарі в telegram-каналі. Ми можемо там спілкуватися. Ви можете мені пропонувати різні ідеї, різні теми, що ще засняти, що ви хочете побачити на моєму YouTube каналі. А також слідкувати за новинами, які я публікую, за голосовими в будь-якому разі потрібно, але ви не тільки можете це робити. Ви можете мені писати, ми можемо там спілкуватися. Якщо у мене буде час, то я вашу ідею на свій telegram-канал, яку ви мені будете присилати там тему або ідею, я буду знаходити час і публікувати на свій telegram-канал. Ви дивіться, в чому тут суть. Ви мені присилаєте в коментарях, я дивлюсь, якщо скріншот або якась ідея мені подобається, то я буду намагатися опубліковувати від вас на головну сторінку вашу ідею, ваш скріншот, а також багато всього цікавого. В общем, підписуйтесь, Вступайте на нашу банду. І ми будемо продвигати не тільки мій YouTube канал, а ще ми з вами будемо продвигати мій telegram канал. Так що уперед, уперед працювати далі над новими ідеями, над новими скріншотами, уперед. І так, але хочу нагадати перед цим, що тут що кодового слова тут не буде. Не сьогодні, сьогодні його не буде, і завтра його не буде. Кодового слова, кодові слова я кажу тільки по симулятору автомобіля 2, не як по іншим там ідеям. Ну, але перед цим я би хотів вас, а також ви поставте лайк на це відео, і якщо ви підписані на мій YouTube канал, то, будь ласка, мій YouTube канал розішліть там другу, подрузі, знайому, брату, папі, ну, хто у вас там є, я ж не знаю, то розішліть їм мій YouTube канал і скажіть, вот топовим, я себе не могу назвать, вот блогер йому важко, у нього ноги не ходять, а він такі теми розвиває. І попрохайте, будь ласка, його підписатися. Нехай він не пише коментарі, нехай він лайки даже не ставить. Пусть він підпишеться, якщо ви, пусть нехай він підпишеться, якщо йому буде цікаво, то і нехай буде у нас в спільноті ця людина або ця людина або цей чоловік. Ну що, а також напишіть коментар, а також зробіть репост, щоб про це відео дізналися ще більше людей. Я міг радувати вас якісним та цікавим контентом в подальшому.
В подальшому. Ну, але перед цим я би хотів би вам побажати і спитати, як там у вас справи, що ви робите, що ви збираєтесь робити, що ви будете робити, чи всі уроки, а завтра ж, чи як ви там втягнулися в цей, ну, тиждень, як ви там, напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво почитати, і я на всі коментарі відповідаю, ну, не одразу, звісно, ролику ще треба ж завірусити відео ще потрібно, щоб хтось завірусив, щоб воно кожному, хто із моїх людей, мої підписники, побачили і прокоментували. Ну, а також я би хоч... Що ви зараз робите? Як ви відпочиваєте після 4 днів школи? Важко, не важко, напишіть мені це все в коментарях. Мені дуже цікаво почитати. А також я би хотів вам побажати приємного перегляду та смачного. Хто їсть, хто буде їсти на моїй трансляції, коли я її випущу на свій YouTube канал. А також, а хто вже поїв, то беріть щось смачненьке і бігом біжіть дивитися мій новий відео ролик, який я для вас зараз записую. Ну що, я зовсім забув, що я не тільки публікую на свій, ну я не тільки виставляю на свій YouTube канал це. Я не тільки виставляю на свій YouTube канал відео, а ще я публікую всі відео, які я знімаю на свій telegram-канал. Так що ви можете, якщо хочете, і там, і там, і там подивитися, і там, і там. Якщо ви захочете подивитися, або на Ютубі, на моєму YouTube каналі, або в Телеграмі, або в моєму telegram-каналі. Ну що, не будемо Тягнути гуму, сідайтеся зручно і приємного перегляду. Погнали! І так, чи ви дотримувалися протягом 2 тижнів чи ви дотримували? Тут будуть як запитання для вас. Ну, а ви ці запитання, може, якщо захочете, напишіть мені в коментарях, а я почитаю. І так, чи ви дотримувалися правил дорожнього руху? Ви дотримувались? А ну, напишіть мені це все в коментарях. Ви дотримувалися правил дорожнього руху? Далі. Правил без електробезпеки ви дотримувалися? Напишіть мені і це в коментарях. Зараз, одну секунду. Ви дотримувалися правил електробезпеки? Напишіть мені це теж в коментарях. Далі. Правил чи ви дотримувалися правил протипожежної безпеки? Чи ви дотримувалися правил цих? Напишіть мені це все в коментарях, я все почитаю, все пролайкаю, подивлюсь на вашу поведінку. Чи ви дотримувалися правил протипожежної безпеки? Мені буде цікаво почитати. Ідемо далі. Ідемо далі. Чи ви дотримувались правил, чи ви дотримувались правил по поведінки Чи ви дотримувалися правил поведінки на воді? Напишіть мені це теж в коментарях, я все почитаю, все пролайкаю, всім відповім. А далі правил поведінки з вибухо. Право, чи ви дотримувалися правил поведінки з вибуховими предметами? Це ще одне. Надо потом для вас опитування таке створити. Так, чи ви дотримувалися? Напишіть мені це теж пункт. Чи ви дотримувалися правил поведінки з вибуховими предметами? І останнє, ну це було останнє, тепер ми переходимо до КТ. Категорично забороняє, до пункту 2 категорично забороняється контактувати з незнайомими людьми. Це ви робили протягом канікул зимових? Ви не контактували з незнайомими людьми? Напишіть мені це в коментарях. Далі. Далі, далі, далі. Це, до речі, відео з... Ну, я просто в шокі. Я для вас не такі відео не записував. Перебувати на об'єктах. Стоп. Перебувати на об'єктах не за Перебувати на об'єктах незавершеного будівництва. Це, а ви не перебували на об'єктах, ви перебували чи ні на об'єктах, на цих об'єктах, які я вам зараз зачитав, ну і ви можете побачити на скриншоті цей пункт, під, ну, де крапка з комою. Так, поїхали далі. Так. Відвідувати водоймища без нагляду дорослих. Відвідувати водоймища без нагляду дорослих. Це ви робили чи ні? Напишіть мені в коментарях. Я все почитаю. І хто не виконував ці пункти, які я зараз для вас, ну, я цей ролик записую не тільки для того, щоб ви підписувалися на мій YouTube канал, а хто не виконував, я для вас цей ролик, ну, я для вас такі знання, ну, така інтерактивна тема у нас. І я потім завтра запишу відео про це. Розпалювати вогнище, розпалювати вогнище у лісі. Ну, зрозуміло, що ніхто зараз у ліс не ходить, тому що там холодно і тим паче зима. Так що я для вас це питання не буду ставити і навіть питати не буду, тому що я сам розумію, що зараз зима. Ну, У деяких зараз може літо, ну, ось, наприклад, у мене зима зараз. А це була тема номер 1. А завтра буде тема номер... Я це відео, ну, цей пункт розбив на ці розділи розбив на дві теми. Вот. Я сьогодні вам прочитав, і ви обов'язково напишете мені ці всі відповіді, які я вам поставив. Я перевірю за коментарями, чи ви виконували ці дії, які ви бачите зараз на скріншоті. А це була тема номер 1. Тема номер 1, яку я щойно записав. Ну, але на цьому це все. Дякую за перегляд. А завтра буде відео. Ну, завтра буде у нас відео. Там два відео теж у виховному розділі є. Виховна робота. Там є така тема виховна робота. Там є такий розділ, я для вас завтра запишу відео. Ну, відео з відео запишу і перевіримо, як ви виконували ці правила, які вам щойно зачитав. Ну, все, на цьому це все. Дякую вам за перегляд. Це відео було, ну, перевірка вас, і як ви виконували ці пункти протягом зимніх канікулах. А я вам бажаю гарного вечора і на добраніч. Всіх люблю, всіх обіймаю. Пока-пока. Всім до зустрічі на завтрашній трансляції. Завтра тим паче п'ятниця, завтра я для вас точно маю ролик записати. Пока, пока-пока. Пока-пока. І ще я попрощався і не сказав, що це, ну, Що я в п'ятницю, в минулу п'ятницю, яка була перед щас соображу. І я це побачив у 8 А класі у минулу п'ятницю, яка була перед навчальним семестром у 2026 році. Я вам історію завтра розповім, як я це побачив. Я вам завтра все розповім. Всіх люблю, всіх люблю, всіх обіймаю. Пока-пока. Пока-пока. Всіх люблю, всіх обіймаю. Мої пташечки, пока-пока. Подожди.